Пані та панове, шановні друзі, вітаємо всіх в пансіонаті для літніх людей "Рідні серця", який знаходиться в Київській області, Бучанському районі, селище Мила. Друзі, також хочу вам презентувати одномісний номер з дуже зручним ліжком, е, власною кухнею, телевізором. Також є зручна шафа, і в кожній кімнаті у нас санвузол з душем. Друзі, хочу вам презентувати двомісний номер. Він дуже просторний, е, зручні ліжка, е, є дві шафи, невеличка кухня, телевізор. Це необхідно для вашого комфорту. Друзі, хочу вам презентувати трьохмісний номер з дуже зручними ліжками. У нас також є тут міні-кухня, мийка, телевізор та в кожної кімнати є санвузол і, звичайно, шкафи для того, щоб зручно скласти всі речі.
Запрошуємо всіх до пансіонату для літніх людей "Рідні серця".